Всім доброго дня! У нас сьогодні на сніданок таке нині буде відео, десь може 2 хвилинки, може трошки більше. Що ми нині їмо? Сьогодні у нас неділя. І на сніданок у нас сьогодні, бачите, налисники з нутеллою і сметанкою. Нутеллу купляла таку саму дешеву, 8 злотих. Такий крем. Не до кінця нутелла, шоколадний крем. Але, знаєте, смачний. До зустрічі на обіді. Коли я правильно говорити навчуся, невідомо. Ставте вподобайки і до зустрічі. І в нас вже є обід. Всі, хто їсть, смачного. На обід у нас є зупа огіркова, розсольник по-нашому. Дуже так залишки, чесно кажучи. І дуже смачні бутерброди, бо вони дуже гарні і кольорові, і то мені дуже подобається. На таку сіру, брудну погоду саме то. Зустрінемось на вечері. На вечері буде щось цікаве, напевно. Ну, або просто щось смачненьке. Всім хорошого дня! І знову всім привіт! Хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. Ставте вподобайки. Така в нас сьогодні вечеря. Жарена курочка, салатик зелений. Ще поки було щось свіже вдома, то вже наступний тиждень буде квашена капуста і огірочки. А поки що в нас такий салатик гарненький, кольоровий. Нині у нас багато чого кольорового і гарненького. Бачите, три порції. А то в таких формах, соусах, рис так чик-чик і перевернула. Всім смачного і до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь і слава Україні!